Просто я вам кажу, що по цьому, якщо дивитися, то від Туреччини не сильно відрізняється. Будь ласка, теж годують. Смачно. 1 кілограм такого сиру 20 євро. Множимо на 30, це буде 600 лір. Кілограм сиру. Ну, це має бути хороший сир. Ну, це непогано, мені сподобався. Лікер 10 євро. Ви подивіться, вони ще й розмалювали. 6 євро. Дуже класно. І ось тут. Ну, такий собі ярмарок, ви зрозуміли. Я вже не буду весь його йти, тому що мене зараз накормлять. Я не проти, але часу немає. Сухарики, дуже дивно, що їх сухарики. Що це таке? Коштуємо. Юлія та ж любить оливкову олію. Оця фірма. Ну, що я вам скажу, смачно. Хліб смачний, свіжий. Олія теж. Красуня така продає, приходьте, купуйте. Ось вам покажу поки ціни. 5 літрів 55 євро, 4,46. Видно вам ціни. Ну, непогано, до речі, масло. Тому що зазвичай я оливкове не дуже полюбляю, а це навіть смачне. Ось їх інстаграм, можете звертатися, вони по цілих Салоніках надсилають. Ευχаристо. Так. Hello, калімера. Все люди. Так, там теж щось наливають. Там, напевно, взагалі лікують дівчата, треба звертатися до лікаря. Ладно. Ой, як тут пахне щось. Так, тут у нас горішки для попелюшки. Тут всякі прикраси. Тут також сиром пригощають. Ευχаристо. Дівчинка всім роздає. How much? 8 євро. Ось така коробочка. 22 євро за кілограм. Тобто ви зрозуміли, йдете на ярмарок, підкріпляєтесь, йдете далі. Я жартую, я бо не збиралась. Сухарики, різні пирожки. Ага, ми, напевно, сюди не зайдемо, тому що я бачу паркан. Ну, будь ласка, не закінчили пам'ятник, але голуб вирішив закінчити. Каже, та мені непогано, тут я собі посиджу. Маленький хлопчик, що таке? Щось дуже дивне. І там. Так, тут зачинено, вони, походу, не працюють. От такі пропускні пункти, але нічого не треба платити. Я зараз підійшла до дівчат, запитала. Кажу, можна наверх піднятися? Кажуть, будь ласка, піднімайтеся.
Я надіюсь, там є ліфт. <laughs> Поки я бачу лише сходи. Працює. Ви уявляєте, ліфт працює. От такий собі бар. І коли ви сидите, ця підлога рухається. Ну, колись, я думаю, так було точно. Так само, принцип, в Анталії є теж ресторан. Тобто там, де піаніно, так, оце все стоїть на місці, бар стоїть на місці. А оця частина, бачите, нижня колихнулася. Тобто воно їздить. І тобто ви сидите за одним столиком, а будете бачити 360 градусів. Ось ми зараз там проходили, ось вежа біла, кораблі. Так, щоб ми не сиділи, я вам так покажу. Ми зараз підемо ось на ту площу. Ось я бачу звідси парасольки. Туди ми дійдемо. Вони світяться дуже гарно. Ну, до вечора я не знаю, чи ми з вами тут будемо. Дивіться, знову храм. Мені здається, в Салоніках, я не скажу, що більше храмів, ніж будинків, звичайно, ні, але дуже-дуже багато храмів. Всі такі гарні, всі такі, як вам сказати, благодатні. Не може бути храм неблагодатний, Юля. Це якась, не знаю, ротонда. В принципі, бачите, якщо робити оберт, то тут всі якісь підприємства. Я не скажу, що тут дуже гарний вигляд відкривається, але зате можна подивитися звідси на гору. Я думаю, з білої вежі можна глянути, але мені здається, що звідси навіть краще видно. Ось бачите, дівчатка сіли собі. Пам'ять можна купити філіжанки, ось такі яскраві. Мені здається, навіть уночі вони будуть світитися по 15 євро. Юля, звичайно, за 15 євро і за 13. Я буду світитися. Магніти 3,50, щось не дуже мені. Оця частина виходить, дивіться, ми з вами були вчора ось там. Ось бачите? 7 веж. Ось ми з вами зараз були на ярмарці. Бачите, біленька. Єдине, що тут трішки спекотно. Не вистачає витяжки. А мені здається, вони кондиціонери тупо навіть не вмикали. Вікна повідкривалися. Я думаю, що ввечері тут навіть є жива музика. Ви таке бачили? Ви таке бачили? <laughs> Клас! У мене зараз така задумка, що це познімати, але ж це треба наливати щось сюди, що ти нальєш? Ні, можна, Юля, звичайно, налити, це буде 100 мільйонів доларів коштувати. Я жартую. Стою прямо перед пам'ятником Олександру Македонському. Трішки вийшло навпаки. Зазвичай люди спочатку їдуть там, де народилась людина, а потім, де вона померла. У мене вийшло все навпаки. Спочатку я була в Тарсусі, Де захворів і після чого помер Олександр Македонський, а зараз я знаходжуся на його батьківщині. Геніальний полководець, видатний адміністратор і політик, засновник великої держави, що охоплювала Македонію, Грецію, завойовану Перську імперію та Єгипет. Його походи позитивно вплинули на розвиток античної науки, особливо географії і культури еллінізм. Він був вихованцем Арістотеля і з 20 років правителем Македонії. Перемога над перським царем Дарієм III біля Граника відкрила йому шлях до Єгипту, де він коронувався короною фараонів і заснував місто Олександрію. Потім він повністю підкорив імперію Ахеменідів, Вавилон, Парса і Сузи здалися йому без опору. Далі Олександр повів своє військо до Середньої Азії, а потім повернувся до Індії, але виснажені військові частини відмовилися переходити річку Інд, і він мусив повертатися через пустелі до Вавилона, який зробив столицею найбільшої в стародавньому світі імперії. Невдовзі помер від незрозумілої хвороби, яка перебігала з гарячкою, після чого його імперія розпалася. Але завдяки його військовим досягненням були відкриті двері на схід для грецької торгівлі, мови та культури. Взагалі Олександр був добрим музикантом і пристрасним книголюбом. Найулюбленішим його автором був Гомер. Одна з найвідоміших пам'яток Салоніки – це скульптура парасолі грецького митця Йоргоса Зонголопулоса, яка являє собою один із найвідоміших іконографічних мотивів художника. Знаходяться парасолі на новій набережній Неа Паралія міста Салоники, недалеко від входу до Македонського музею сучасного мистецтва. І, звичайно, туристи і місцеві всім хочеться сфотографуватися біля цих парасольок. І я дивилася, кому можна дати телефон, знаєте, ну, тим, хто не дуже швидко бігає. Я дала дідусям, вони мене сфотографували. Ну, навіть непогано, але Юля побачила, що вона зальопала повністю олію. Я так куштувала, знаєте, на ярмарку. Свою майку, добре, що вона була біла замінити. І я пішла в кафе, <laughs> поміняла, прийшла і дивлюся, хто міг мене би все-таки зняти на відео, чи хоча б на фотографію. Дивлюся, така жіночка стоїть з дитинкою, і я підходжу до неї і кажу, давайте я вас сфотографую, а ви мене. Вона каже, добре. Її звати Поліна, вона тут вже давно живе, більше, здається, 20 років. Ми з нею прогулялись по узбережжю. Вона розповіла, що купила квартиру за 3,5 тисячі євро. Я кажу, може, 35 тисяч євро? Вона каже, 3,5. Я кажу, не може бути такого. Вона каже, була криза, і всі в банках гроші було заморожено. І тому людина продавала термінову квартиру за 7 тисяч. Я сказала, що візьму за 3,5. І вона мені віддала, у мене був, ну, налом все. І вже в кінці прогулянки вона мене запитує, слухай, а звідки ти знала, що я розмовляю російською мовою? Кажу, я не знала. Ну так, знаєте, можливо, вона щось сказала, я не знаю, хоча вона з донькою розмовляє грецькою мовою. Ну, я до сих пір не розумію, як я знала, чому я саме до неї підійшла.
Мені здається, все-таки Бог нас зводить з тими людьми, з якими ми маємо познайомитися по якійсь причині. Тому так вийшло. Так що не бійтесь знайомитися у містах, яких ви нікого не знаєте, тому що ми не знаємо, хто буде нашим другом, а хто просто тут зайшов на одну хвилинку в наше життя. В будь-якому випадку ми маємо бути вдячні Богові за те, що нам Він дає будь-яку можливість і наша вільна воля вибирати те, що ми вважаємо за потрібне. Щоб покататись на кораблику, не потрібно платити за вхід туди. Ви просто берете хоча б одну випивку, навіть воду за 1 євро, і можете вже покататись. 30 хвилин він буде пливти і потім повернеться саме на це місце назад. Це, слухайте, прямо ціле місто пливе. Ну, вони постійно курсують тут. То один пливе, то другий. А зараз ми з вами відвідуємо церкву, яка була побудована в честь великомученика Міна Кутуанського. Він був єгиптянином, народився у місті Нікей, Нікеос, поблизу стародавньої єгипетської столиці Мемфіса. Мати його назвала Міною, бо при його народженні чула голос, промовляючи «Амінь». Юнак став римським воїном і служив у місті Кутуан, Фригія. Перед судом правителя Піра твердо сповідував свою віру і був обезголовлений. Тіло праведного мученика привезли на батьківщину до Єгипту. У місцевості Карм-Абумена на захід від Олександрії було побудовано гробницю і потім базиліку, і притулок для численних прочан, котрі пізніше були зруйновані арабами. Церква Святого Міни вважається однією з найстаріших християнських святинь у Салоніках. Її споруда датується кінцем V – початком VI століття нашої ери. Незважаючи на пожежу 1839 року, яка завдала катастрофічної шкоди ранньохристиянській пам'ятці, храм було відновлено в 1852 році згідно з існуючим архітектурним планом. Храм Святого Міни за часів туркократії не була перероблена в мечеть. Можливо, що причиною виявилася віддаленість храму від центру мусульманської громади Салоніки та її місцезнаходження на краю міста. Відокремленість дозволила їй бути благодійним центром, підтримувати грецькі школи, виховуючи у молоді національний дух. Ці фактори послужили тому, що під час боротьби за Македонію церкву використовували як шпиталь для грецьких повстанців. Церква Святого Міна служила митрополією в місті, і в ньому було проведено богослужіння на подяку за звільнення міста Салоники від турків у 1912 році митрополитом Блаженнішим Геннадієм.
У присутності спадкоємця трону Костянтина. Відкрита церква з 7 ранку до 12 дня і з 5 вечора до 7 вечора. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І давайте будемо дякувати Богові за все те, що Він нам дає, тому що ми ніколи не можемо знати, що буде завтра. Бажаю всім виконання ваших мрій, також перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.